Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Детектив Національного антикорупційного бюро тривалий час прослуховували нардепа «Слуги народу» Юрія Кісіля. Співрозмовники видання ZNUA заявили, що нещодавно детективи НАБУ демонтували апаратуру, за допомогою якої тривалий час велось негласне прослуховування. Кисєль не знав про існування цієї техніки та про проведення спостережних заходів. Джерела розповіли, що демонтаж апаратури викликав сильне занепокоєння як у самого нардепа, так і у його давнього друга Сергія Шефіра, колишнього першого помічника президента Володимира Зеленського. Співрозмовники стверджують, що Шефір протягом багатьох років підтримував з Кисєлем особливо близькі дружні стосунки та часто з ним зустрічався. За їхніми словами, за період, охоплений прослуховуванням, а це більше ніж 2 роки, між ними відбулося безліч особистих зустрічей та розмов, у тому числі з іншими людьми з владних кіл, які характеризуються як конфіденційні та сенситивні для Банкової. Прослуховування не було частиною операції «Мідас», проте також стосується корупції у вищих ешелонах влади. Кисєль відомий тим, що його дружина стала власницею землі та будинку в Іванковичах, які раніше належали президенту Володимиру Зеленському.